Ніколи не клади телефон на подушку. Це не просто шкідливе, це небезпечно. Якщо ти звик заряджати телефон вночі і кладеш його під подушку, ти ризикуєш щодня. Телефон під час зарядки нагрівається, і якщо йому нічим дихати, тепло накопичується. Батарея перегрівається, починає плавитись і стає вибух. По всьому світу фіксуються пожежі, спричинені саме перегрівом смартфонів у ліжку. Особливо це небезпечно для дітей і підлітків, які засинають з телефоном в руці. Що ж робити? Заряджай телефон тільки на відкритих поверхнях. І ще краще, прибирай телефон подалі від голови під час сну. Не тільки через перегрів, а через вплив на нервову систему. Подбай про безпеку, змінивши всього одну звичку. Я вірю в тебе, ти зможеш. Я твоя соціальна мама.